Проект рішення ви маєте. Чи необхідність доповідати? Можу ставити на голосування за основу чи в цілому? п'ятдесят другий, следующий. Можу ставити на голосування за основу чи в цілому? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. За двадцять шість рішення прийнято. Шановні депутати, питання п'ятдесят два порядку денного сесії було виключено нами з порядку денного. Поэтому переходимо до розгляду наступного п'ятдесят третього порядку, питання порядку денного. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення, сільськогосподарських угідь, що надається на умовах оренди громадянину Назаровій, громадянки Назаровій Л І для городництва, яка розташована за межами населених пунктів на території Глибоцької сільської ради. Доповідає Хитріна Наталія Вікторівна, заступник начальника Держгеокадастру у Харківському районі Харківської області. Шановні депутати, проект рішення ви маєте. Чи необхідність доповідати? Можу ставити на голосування за основу чи в цілому? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. За двадцять шість рішення прийнято. Розглядається наступне питання порядку денного сесії про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення, сільськогосподарських угідь, що надається на умовах оренди громадянину Тимошенко Л А для ведення городництва, яка розташована за межами населених пунктів на території Глибоцької сільської ради. Доповідає Хитріна Наталія Вікторівна, заступник начальника Держгеокадастру в Харківському районі Харківської області. Шановні депутати, проект рішення ви маєте. Чи необхідність доповідати з даного питання? Можу ставити на голосування за основу чи в цілому? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. За двадцять три рішення прийнято. Розглядається наступне питання порядку денного сесії про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення, сільськогосподарських угідь, що надається на умовах оренди громадянину Вареник К В для городництва, яка розташована за межами населених пунктів на території Глибоцької сільської ради. Доповідає Хитріна Наталія Вікторівна, заступник начальника Держгеокадастру в Харківському районі Харківської області. Шановні депутати, проект рішення ви маєте. Чи необхідність доповідати? Можу ставити на голосування за основу чи в цілому? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення в цілому, прошу голосувати.
За двадцять п'ять рішення прийнято. Розглядається наступне питання порядку денного сесії про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення сільськогосподарських угідь, що надається на умовах оренди громадянину Данченка О В для городництва, яка розташована за межами населених пунктів на території Глибоцької сільської ради. Доповідає Хитріна Наталія Вікторівна, заступник начальника Держгеокадастру в Харківському районі Харківської області. Шановні депутати, проект рішення ви маєте. Чи необхідність доповідати з даного питання? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення за основу чи в цілому? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. За двадцять шість рішення прийнято. Розглядається наступне питання порядку денного сесії про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення, сільськогосподарських угідь, що надається на умовах оренди громадянину Репку О В для городництва, яка розташована за межами населених пунктів на території Липецької сільської ради. Доповідає Хитріна Наталія Вікторівна, заступник начальника Держгеокадастру в Харківському районі Харківської області. Шановні депутати, проект рішення ви маєте. Чи необхідність доповідати з даного питання? Хто за те, чи можна ставити на голосування за основу чи в цілому? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. За двадцять шість рішення прийнято. Розглядається наступне питання порядку денного сесії про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення, сільськогосподарських угідь, що надається на умовах оренди громадянину Супруненко А В для городництва, яка розташована за межами населених пунктів на території Тернівської сільської ради. Доповідає Хитріна Наталія Вікторівна, заступник начальника Держгеокадастру в Харківському районі Харківської області. Шановні депутати, чи необхідність доповідати з даного питання? Проект рішення ви маєте. Чи можна ставити на голосування за основу чи в цілому? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. За двадцять шість рішення прийнято. Розглядається наступне питання порядку денного сесії про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення, сільськогосподарських угідь, що надається на умовах оренди громадянину Лавриненко Хроль Г В для городництва, яка розташована за межами населених пунктів на території Вільхівської сільської ради. Доповідає Хитріна Наталія Вікторівна, заступник начальника Держгеокадастру в Харківському районі Харківської області. Шановні депутати, проект рішення ви маєте. Чи є необхідність доповідати з даного питання?
Можу ставити на голосування за основу чи в цілому? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. За двадцять п'ять рішення прийнято. Шановні, дякую. Розглядається наступне питання порядку денного сесії.
Шановні депутати, розглядається шістдесяте питання стосовно преміювання голови районної ради Литвиненка за у листопаді дві тисячі шістнадцятого року та за підсумками роботи та до Дня місцевого самоврядування. Проект рішення ви маєте? Чи є якісь зауваження? Чи можу я ставити дане питання на голосування? За основу чи в цілому?
Шанов... Шановні депутати, у мене є заява. Це питання стосується мого особистого преміювання. В зв'язку з цим у мене є приватний інтерес щодо вирішення зазначеного питання, що свідчить про ознаки потенційного конфлікту інтересів. Через це я усуваюсь від обговорення питання та не беру участь у голосуванні відповідно до закону України про запобігання корупції.
Шановні депутати, ставлю питання на за основу чи в цілому? В цілому. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято. двадцять вісім.
Розглядається наступне питання порядку денного сесії про преміювання заступника голови районної ради Казакова Олега Євгеновича за підсумками роботи у листопаді дві тисячі шістнадцятого року та до Дня місцевого самоврядування. Доповідає.
Шановні депутати, дане питання стосується мого особистого інтересу і можуть виникнути питання стосовно закону України про запобігання корупції, тому я усуваюся від обговорення, не беру участь в голосуванні даного питання.
Шановні депутати, можу ставити на голосування за основу чи в цілому? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. За двадцять вісім рішення прийнято. Розглядається наступне питання порядку денного сесії про преміювання заступника голови районної ради Рожанського Віталія Анатолійовича за підсумками роботи у листопаді дві тисячі шістнадцятого року та до Дня місцевого самоврядування. Будь ласка, Віталій Анатолійович.
Це питання стосується мого особистого інтересу преміювання. У зв'язку з цим у мене є приватний інтерес щодо вирішення зазначеного питання, що свідчить про ознаки потенційного конфлікту інтересів. Через це я усуваюся від обговорення питання, не беру участь у голосуванні відповідно до закону про запобігання корупції.
Шановні депутати, чи можу ставити дане питання на голосування за основу чи в цілому? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення в цілому, прошу голосувати.
За двадцять вісім рішення прийнято. Шановні депутати, до районної ради надійшли листи від настоятелю храму Різдва Пресвятої Богородиці Ключника Володимира Івановича з проханням висловити подяку депутату районної ради Бадалову Хазару Міхралі Огли за доброчесне ставлення до людей та допомогу храму. Від мешканців села Рогань з проханням висловити подяку депутату районної ради Полікарпову Юрію Леонідовичу за надання допомоги по заміні пам'ятника та благоустрою поховання невідомого солдата. Від відділу освіти райдержадміністрації з проханням висловити подяку Веселівському сільському голові Слабченку Олексію Миколайовичу за активну участь в організації поїздки команди учнів Веселівської загальноосвітньої школи на фестиваль дитячо-молодіжної творчості «Веселка миру». Від комунальної установи Комарівський дитячий будинок-інтернат з проханням висловити щиру подяку раднику голови районної ради Бізікіну Сергію Вікторовичу за надання благодійної допомоги дітям-інвалідам. Щиро дякуємо всім небайдужим до вирішення проблем мешканців нашого району. Шановні депутати, питання порядку денного дванадцятої сесії районної ради сьомого скликання розглянуто. Чи будуть у депутатів заяви, довідки, оголошення, зауваження по веденню сесії? Так, будь ласка.
Э, Извините, пожалуйста, це не до ведення сесії, а депутат Демочка, фракція «Відродження». У нас э, в Хотиловке сложилась достаточно сложная ситуация с э, оплатой за тепло. И я очень прошу э, и Юрия Ивановича, и Максима Владиславовича все-таки найти порозуміння с э, Харьковгаз, Теплогаз, чтобы они э, нам не обрезали больше газ, авария на котельной. Потому что без предупреждения. Предупреждение было дано о том, что у нас э, существует достаточно большая задолженность, но, к сожалению, за этим объявлением абсолютно внезапно последовала авария э, на высоковольтных линиях, от которых идет э, подача электричества на котельную. Естественно, люди, увидев два объявления и сразу холодка на батарее, э, вошли в состояние паники. Я знаю, что район и тепловые сети сделали все, что только можно для того, чтобы преодолеть эту ситуацию. Тепло включили, все пошло. Ну, к сожалению, ночью у нас опять была авария на котельной, и сейчас как бы работы заканчиваются, насколько я понимаю, уже, и тепло нам обещают, что тепло будет. Но у нас э, серьезнейшая ситуация, социальная напряженность в поселке, потому что это многоэтажки, многоквартирные дома.
Люди в панике просто. Можно ли каким-то образом, ну, по-человечески, аккуратно, постепенно, будем работать над оплатой долгов и так далее. Но должно быть какое-то понимание. Мы получим сейчас просто социальный взрыв. У меня как-то можно
Мы нашли, нашли полное понимание. И я вас прошу, как депутата, вы людей успокоите, никто отрезать ничего не будет, да? Все будет в порядке, не переживайте.
Ну, вы говорили, что депутаты придут, можно
Да, соберите людей, объясните ситуацию. Ну, оплачивать, конечно, надо, э, но сейчас никто вас отрезать не будет, по крайней мере, до конца отопительного сезона, это сто процентов.
Чи будуть ще виступи? Ігор Михайлович, будь ласка, Віткович.
Не виступ, я первый раз в жизни не знаю, как сформулировать. На этой неделе получилось так, что ехал в электричке, одной девушке стало плохо. И это произошло между Липовой и Харьковом. Я не знал, что делать. Обратился к Леониду Григорьевичу Чанову, как начальнику вокзала. И приехал электричка, когда приехала на Харьков пассажирский, уже ожидали два человека, два медика. Я не знаю, от своего имени или от имени даже тех пассажиров, которые участвовали в поддержании состояния этой девушки, выразить благодарность.
Дякуємо за добрі слова. Чи будуть ще виступи? Шановні депутати, питання порядку денного дванадцятої сесії районної ради сьомого скликання розглянуто. дванадцяту сесію Харківської районної ради сьомого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.
Всем спасибо за хорошую.
Я вам хочу принять решение самоположение.